На вулицях Мангеттена немає сміття. Ми розв'язали цю проблему ще п'ятсот років тому.
Доведеться змінити ситуацію.
Що, змінити? Але як?
Дивіться і вчіться. Бачите цю банку? Це вже сміття. Ці папери – сміття. Цей знімок вашої дружини – теж сміття. Спробуйте ви.
По-моєму, цей хлопчина правий. Беріться до справи. Від цього залежить доля міста.
Так. Ліло, не доїдай, викинь його. Бендере, випий пиво і кинь пляшку на підлогу. Дуже добре.
Роботу ящик пива. А? Тут уже смітник, але це лише початок. Приклад Фрая повинні наслідувати всі.
Жителі Нового Нью-Йорка. Ми повертаємось у двадцяте століття. Годі здавати все на переробку. Сміття повинно лежати на землі.